Кошенята, попліткуємо експрес-добірка самих загадкових зіркових пар, які приховують скелети у шафі в своїх стосунках. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Як ви думаєте, хто із зіркових пар відомі на слуху, але про них дуже мало фактів? Ми майже нічого не знаємо, чим вони живуть, як саме вони живуть, хто може відкривати нашу зіркову п'ятірку. Дам вам підказку, вона співачка, він продюсер. Отже, мова піде про Юрія Нікітіна та Ольгу Горбачову. У Горбачової та Нікітіна спільні діти. Виховують, зростають, розвиваються. Старша донька намагається реалізувати себе в співочій кар'єрі. Можу лише відмітити, що Юрій Нікітін при Горбачові виглядає чудово. Реально статній, спортивний, доглянутий мужчина.
Просто супер.
Окрім того, що Горбачова зачарувала Нікітіна афірмаціями, ми майже нічого не знаємо. Тобто, як живуть, чим займаються, чи сваряться, чи не сваряться. Тому для мене ця пара залишається досить загадковою. Так, ми усі знаємо, що вони в стосунках, в офіційному шлюбі, і на цьому все. До цієї ж категорії я можу віднести Горбунова та Катерину Осадчу. Діти народжуються, народжуються, народжуються. Осадча пішла повністю в соціальну діяльність і не веде світське життя. Проєкт на паузі. Горбунов шквариться з державними контрактами.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Вони майже не розповідають про свої стосунки в публічному просторі, майже не діляться жодними подробицями, немає жодних деталей, немає нічого. А, ну і ще ми знаємо, що вони по сусідству живуть з Потапом і Настею, приятелюють, там хто вони, куми, свати, не знаю, як це називається, коротше. Дуже в теплих стосунках. На цьому все. Тож я вважаю, що Горбунов і Осадча абсолютно, абсолютно заслуговано в цьому рейтингу. А ось на третій сходинці у нас розташувався український телеведучий Тимур Мірошниченко та Інна Рудник. М-м, є діти, ще одного хлопчика всиновили під час повномасштабного вторгнення. Виглядають чудово, гармонічно.
Що сталося в житті Мірошниченка, що він зробив такі кругові оберти з шоколадного морозива на ванільне, я не знаю і не хочу в цьому коперсатися. Я Тимура поважаю. По замовчуванню тільки як мінімум за те, що вони подолали тяжкий шлях і змогли всиновити дитину. Це дуже, дуже, дуже складний, нервовий, бюрократичний процес. І це говорить про те, що ці люди були налаштовані дуже серйозно. Тож я їх хочу підтримати. Ви мені дуже імпонуєте як пара. Я дуже сподіваюся, що у вас все буде чудово в стосунках, в вашому сімейному житті. У вас чудові діти. Бажаю тільки довголіття, процвітання і щоб все складалося так, як потрібно. Тож, Інно, Тимуре, так тримати. Я за вас. Ви молодці. Але про їх особисте життя, ну, точніше, щось Тимур розповідає, якісь деталі, Інна теж. Але глобально ця пара відсторонена від масштабної публічності, як це було у тієї ж Трінчер та Волошина. А ось на другу позицію я поставив Вала з Юлією Саніною. Чому? Тому що там... А, аж ніс зачесався, бачите? Тому що там просто прірва і ширма. Люди медійні, люди популярні, у них сімейний бізнес. Живуть за міському будинку, де мають студію звукозапису, і на цьому все. Виховують сина, але чи є якісь подробиці, ми не знаємо нічого. Це закрита ширма, повторюю ще раз. До речі, говорили про те, що є криза в стосунках між Саніною та Валом. Подробиць я не знайшов, кошенята. Включайтесь, допомагайте, бо поки що не маю жодних фактів чи аргументів про їх особисте життя. Тож будь-які інформації буду радий. Абсолютно заслужено на другому місці. І як ви думаєте, хто очолив наш експрес-хіт-парад найзагадковіших сімейних пар? Ну, звичайно що, звичайно що, дам підказку. Це українська телеведуча та бізнесмен, державний службовець, тепер воїн, я вже заплутався. Марія Єфросиніна та Тимур Хромаєв. Здавалось би, завдяки проєкту «Дорослі дівчата» ми знаємо так багато подробиць про особисте Єфросиніної і Тимура, а насправді ми про них не знаємо нічого. Як мінімум про професійну діяльність Тимура Хромаєва до початку повномасштабного вторгнення. А там є цілі розслідування в ЗМІ, чим займався і чим грішив Тимур Хромаєв. Достатньо просто вбити його прізвище, ім'я, і ви будете дуже здивовані. Настільки Марія Єфросиніна не така вже свята, якою намагається бути. Там є за що зачепитись. Той, хто кричить голосніше за усіх, Має найбільше грішків. Вірю в таку теорію на всі сто відсотків. Чи погоджуєтесь ви з моїм рейтингом чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Можливо, когось забув, запропонуйте ваші варіанти. Дякую вам за те, що зустріли цей ранок, обід чи вечерю разом зі мною. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.